Лам-тарам-там! Лам-тарам-там! Дякую!
Мій концертний тур пов'язаний із об'єднанням українців, мета якого є, в принципі, психологічне розвантаження, тому що неможливо довго жити в депресивному стані, коли страшно, коли не бачиш перспективи, не відчуваєш радості від життя. І місія артиста сьогодні, в тому числі, працювати для нашого тилу, працювати для наших людей, які сьогодні не покинули Україну, залишилися тут, проживають важкі часи. Творимо ми всі разом нову історію, і нам потрібна духовна їжа в тому числі. Тому що саме духовна їжа і психологічне розвантаження, яке забезпечує саме музика і мистецтво, вони дають нам силу, вони вселяють надію, вони посилюють нашу впевненість у нашій перемозі. А сильний тил – це в тому числі дуже важливо для нашого фронту, для наших бійців. Тому от головна моя мета – це концертний гастрольний тур містами України для об'єднання у впевненості в нашу перемогу. І також, попри те, я роблю благодійні концерти. От сьогодні я приїхала сюди, я буду сьогодні з вами спілкуватися. Після обіду я буду, я називаю в полі або в лісі, всі розуміють, що це таке, де я буду і для кого я буду працювати. Обов'язково, тому що тут можна провести маленькі зустрічі і так само допомогти людям побачити світло. Нам потрібно вижити в цій війні, не просто виграти війну, перемогти війну. Нам потрібно перемогти ем, у цій жорстокій війні, а нам потрібно ще залишитися глибокими, ніжними, толерантними людьми, якими ми, по суті, християнами, якими ми, по суті, є. І це, я вважаю, дуже-дуже важлива місія. Тобто сьогодні я тут, тут є багато внутрішньо переселених осіб. Я ще дуже багато працювала в Європі, в, на американському континенті, там, де є багато наших біженців від війни, фактично на вісім мільйонів знаходяться українців за межами нашої держави, і це дуже-дуже багато. Так само вони покинуті фактично, вони не мають свого середовища, вони не мають спілкування, вони не можуть, вони навіть самі не можуть об'єднатися, тому що один там, другий там, третя сім'я там, четверта там, вони порозкидані по всіх світах. І коли я приїжджаю, чи я, чи наші інші артисти, це дуже важливо для них, тому що вони всі збираються, вони бачать, хто ще є, вони знайомляться. Я мотивую їх на створення асоціацій, об'єднань українців внутрішньо Біженців від війни, для того, щоб представляти Україну в світі. Тому що вони повинні не просто пасивно там сидіти і очікувати, коли можна буде повернутися, а вони повинні так само показувати там, хто ми є, робити фестивалі, конкурси. Держави європейські їм у всьому сприяють. Тому, скажімо, зараз роль митців виступає на новий дуже важливий позитивний рівень. І ми повинні розуміти, що не обов'язково ховатися за е, звучанням там благодійні концерти. Артисти повинні робити свою роботу. Е, вони повинні так само за це отримувати кошти, тому що артисти є надзвичайно затребувані саме у ці часи. Бо, знаєте, мене дратує, коли дуже багато артистів говорять, там благодійний тур, або що там ще гроші на щось збирають і так далі. І багато в чому це вже дискредитувало саму місію навіть наших гастролей, тому що в мене професійні концерти, в мене не... От зараз це просто творча зустріч, я називаю, так? Але я показую рівень мистецтва, який в Україні є, і цей рівень є е, європейського і міжнародного рівня, тому що я виступаю на всіх великих сценах світу. І українці повинні бачити високе мистецтво. Високе мистецтво воно коштує, як і люба інша сфера е, нашої економіки і бізнесу. Тому це так само треба, знаєте, щоб не принижували роль артистів, що вони мають приїхати і безкоштовно для всіх працювати. Чому? Вони повинні себе достойно презентувати на рівні е, світових процесів. Тому я би от на цьому так само хотіла б закцентувати увагу. Війна почалася, я розуміла, що потрібно вже їздити, тому що з людьми треба спілкуватися. Ми не можемо замикатися в собі. Бо дуже важко, коли ти замикаєшся в собі і замикаєшся в собі довго, потім дуже важко з цього вийти. А нам же ж треба розбудовувати Україну. <laughs> Ми маємо бути сильні, мужні, активні і свідомі. І я ще хочу дода- подякувати, власне, Епіцентр Агро, тому що саме вони запропонували мені, бо завтра в мене в Хмельницькому великий мій е, професійний, гарний, красивий концерт. Е, а сьогодні е, Епіцентр Агро, коли почули, що я буду тут їхати, е, е, попросили, щоб я зупинилася, не доїжджаючи до Хмельницького, і відпрацювала тут благодійні концерти. І я знаю, що ця е, громада, вона дуже об'єднана навколо Епіцентр Агро, і Олександр Володимирович, я знаю, що з сімнадцятого року Олександр Володимирович Герега із сімнадцятого року дуже багато вкладається сюди і в поліклініку, і в школу, і в сферу обслуговування. І тому саме ви, саме ваша громада змогла прийняти так багато внутрішньо переміщених осіб. І вони себе комфортно почувають. І я, я навіть, от мені тільки що сказали, що вони звідси нікуди не їдуть. Так що я вам дуже дякую.
І ти, і я, що на землі Війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.